Забігаю туди, тупо колотиться так, що не передать просто словами. Ну, ось тіло, ось тіло, ось тіло. Все обгорівше, все цей запах крові, гарі, все це перемішується, ця пиль, крики. Дивлюсь, кусочок світера оцього. Я просто падаю возле нього. Ми ложимо його на носилки, виносимо. І ми ото йдемо, Серий впереді, я отак ззаді несу ту ету, кажу: "Серий, це мій батько". Ключі були у нього в кармані. І ось що, ну, як їх, ось дивіться, желізо, як його пом'яло. Ну, ви представляєте, що там з тілом. Ну, він тягнувся з усіх сил, чисто для нас з Ксюшкою. Це вони. Ось я тільки що дивився, СБУ викрила їх. Я вірю, я уверен на 1000000%, що це вони. Всю жизнь жить в той Росії, і я уверен, що його і там.